Вчора на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй Володимир Зеленський зустрівся з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І понеслося. Думка Трампа змінилася. Трамп підтримує Україну. Україна відвоює тисячі квадратних метрів територій. Де? Що насправді відбулося в Нью-Йорку? А насправді Дональд Трамп грає з Зеленським Євросоюзом. І попереду нас чекають темні і криваві часи. Трамп фактично вчора умив руки від України. Трамп вчора дав можливість Путіну фактично своїми, е, своїми виступами, тезами наступати далі. Замість миру Україна отримає криваву війну, величезні удари і жорстоке поводження з нашим населенням.